Вітаю! З вами Оксана Олексіївна і наше онлайн-навчання. Сьогодні у нас 15 грудня. Пропоную вам гру «Склади слово». З розсипаних кубиків складіть, будь ласка, слово і запишіть його у свої зошити. Так, перше слово в нас вийшло кілометр. Друге слово кілограм. Спробуйте тепер скласти наступне слово. Так, це слово хвилина. Отже, ми з вами продовжуємо працювати з іменованими числами, і тема нашого заняття – ділення іменованих чисел на одноцифрове число. В житті інколи треба знати середнє значення величини і чисел, знайдених за певну кількість вимірювань або вимірів. Для того, щоб дізнатися, скільки, наприклад, картоплі зібрано з ділянки, не обов'язково зважувати кожен мішок, можна зважити 3-4 мішки і знайдену масу поділити на кількість зважених мішків. Дістанемо середню масу одного мішка картоплі. Помноживши на кількість мішків, дізнаємося, яка маса зібраної картоплі. Наприклад, 38 кг перший мішок, другий мішок 36 кг, третій мішок 40 кг. Отже, загальна вага трьох мішків 114 кг. Далі 114 кг ділимо на 3. І ми дізнаємося, що один мішок в середньому важить 38 кг. Отже, сьогодні ми будемо знайомитись з таким поняттям, як середнє арифметичне. Щоб обчислити середнє арифметичне кількох чисел або величин, потрібно знайти суму цих чисел величин і поділити їх на кількість доданків. Ось за таким принципом ми сьогодні будемо працювати. І перша задача – це задача, в якій необхідно знайти середню врожайність із поля. Для того, щоб знайти середню врожайність, необхідно масу усього врожаю поділити на площу поля, з якого її зібрали. І тоді ми дізнаємось, яка середня врожайність з 1 гектара поля. Отже, якщо зібрали 300 центнерів буряків з 10 гектарів, то нам необхідно 300 поділити на 10. І в нас вийде 30 центнерів з 1 гектара. Запишіть цю задачу собі у зошити. А як же нам знайти середню врожайність, якщо у нас є два поля? З першого поля площею 6 гектарів зібрали 720 тонн капусти. З другого поля площею 3 гектари зібрали 549 тонн капусти. Отже, спочатку ми дізнаємося, скільки всього зібрали капусти з цих полів. Для цього нам необхідно 720 додати 594 і поділити на загальну площу цих полів, тобто 6 гектарів плюс 3 гектари. У нас вийде 1314 поділити на 9. Якщо ми виконаємо обчислення, ми дізнаємося, що середня врожайність капусти 146 тонн на гектар.
Запишіть, будь ласка, цю задачу у зошити. Наступна задача – це середня швидкість руху. Для того, щоб знайти середню швидкість руху, необхідно всю відстань, яку подолав, наприклад, автомобіль, поділити на весь час, який він був у дорозі. Ось такий спортивний автомобіль подолав шлях 860 км за 5 годин. Тобто середня арифметична швидкість часу буде 860 поділити на 5. Ми дізнаємося, що автомобіль рухався з приблизною середньою швидкістю 132 км. Другий випадок задачі, коли необхідно знайти середню швидкість руху автомобіля, коли він рухався певні проміжки часу з різною швидкістю. Автомобіль продолав 860 км за 5 годин, потім їхав з іншою швидкістю і подолав шлях 2340 км ще за 15 годин. Тобто нам треба знайти загальний шлях 860 плюс 2340 і поділити на загальний час, тобто 5 плюс 15. І ми тоді дізнаємось середню швидкість автомобіля. Пропоную відео поставити на паузу і самостійно виконати обчислення. Наступна задача про велосипедиста. Теж прошу її виконати самостійно. Але у цій задачі нам невідомий час. Тобто для того, щоб нам знайти середню арифметичну швидкість велосипедиста, треба спочатку знайти, скільки часу він був у дорозі. Там є підказочка для вас. Я думаю, що ви всі справилися з цією задачею, тому пропоную вам задачу про чай. З першої ділянки зняли 11 183 кілограми чайного листя, а з другої 11 798 кг, з третьої ділянки 11 060 кг. Знайдіть середню масу урожаю чайного листя з однієї ділянки. Ставте відео на паузу і виконуйте обчислення. На домашнє завдання розв'яжіть задачу про гроші. Заробіток працівника у березні становив 8456 гривень. У квітні 9784 гривні, а у травні 7128 гривень. Знайдіть, який середній місячний заробіток робітника.